Вітаю вас, діти! Запрошую на урок «Я досліджую світ». Розпочнемо із вправи синоптик. Дайте відповіді на питання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Чи є опади сьогодні? Яка температура повітря? Сьогодні на уроці ми продовжимо подорож материками Землі. Розглянемо природні умови Північної Америки. Відшукайте на карті материк Північна Америка. У яких півкулях вона розташована? Північна Америка – третій за величиною материк після Євразії та Африки, цілком розташована в північній півкулі. Які материки його найближчі сусіди? Це Південна Америка. Разом із Південною Америкою вони утворюють одну частину світу – Америку. На заході материк омиває Тихий океан, на півночі – холодні води Північного Льодовитого океану, зі сходу – Атлантичний океан. Від Південної Америки материк відмежований Панамським каналом. Материк Північна Америка дуже багатий на корисні копалини. Достатньо на материку природного газу, кам'яного вугілля, цинку. Наявні значні запаси залізної, мідної і свинцевої руд, нафти. Поверхня Північної Америки відрізняється різноманітністю і змінюється, якщо рухатись із сходу на захід. Уздовж західного узбережжя простягнулися високі гори – кордильєри. Найвища точка кордильєр – гора Маккінлі. У центральній частині материка простяглися рівнини, які на сході змінюються невисокими горами Аппалачами.
Природні умови на материку дуже різноманітні, оскільки він має велику протяжність з півночі на південь. Природа сувора на півночі, де температура взимку опускається до мінус 45 градусів. І спекотна на півдні. На материку є майже всі природні зони. Розгляньте їх на карті. Північна Америка багата на джерела прісної води. На материку безліч річок і великих озер. Найбільша річка Північної Америки – Міссісіпі з притокою Міссурі. Річки Північної Америки повноводні. Великі озера – група з 5 озер, розміщених у північній частині материка. Вони називаються Верхнє озеро, Мічиган, Гурон, Онтаріо та Ері. На річці Ніагара розташований величезний Ніагарський водоспад заввишки близько 50 метрів. Спокійний, рівний і дуже гучний шум водоспаду чутно аж на 20 кілометрів навкруги. Водоспад – це падіння водного потоку річки з уступу. Ніагарський водоспад розташований приблизно в середині річки Ніагара. Цей водоспад складається з двох частин – американського і підковоподібного водоспадів. Між ними знаходиться Козячий острів, укритий деревами. А зараз хвилинка відпочинку.
Продовжуємо урок. Корінні мешканці Америки – індіанці, ескімоси та алеути. Ескімоси населяють північ материка. Основні продукти їхнього харчування – тюлені, моржі, риба. У пошуках звірів і риби мисливці виходять у море на своїх легких шкіряних човнах – каяках. Основну частину сучасного населення Північної Америки становлять нащадки переселенців з Європи. Протягом останнього століття в Північну Америку переселилося багато українців. А зараз виконаємо з вами практичну роботу з картою. За допомогою політичної карти світу з'ясуйте, які країни розташовані на материку Північна Америка. Це країни: Сполучені Штати Америки, Канада, Мексика та острів Гренландія. Попрацюємо у зошитах. Завдання перше. Підкресли назви півкуль, у яких розміщена Північна Америка. Подумайте. Північна Америка розташована у північній та західній півкулі. Завдання друге. Користуючись картами шкільного атласу, запиши назви корисних копалин, на які багата Північна Америка. Заповни таблицю. Зупиніть, будь ласка, відео на паузу, попрацюйте самостійно. Перевіримо. Природний газ, кам'яне вугілля, залізна руда, мідна руда, нафта. Продовжуємо практичну роботу з картою. Користуючись атласом, підпиши на контурній карті Північної Америки гори Кордильєри, гори Аппалачі, річку Міссісіпі, Великі озера, Ніагарський водоспад, океани, які омивають береги Північної Америки.
Чи знаєте ви, що до Північної Америки належить найбільший острів на планеті – Гренландія. Більша частина острова вкрита льодом. У деяких районах товщина крижаного покриву перевищує 2 кілометри. Це одне з найхолодніших місць на планеті. Температура тут може опускатися до мінус 70 градусів. А люди живуть тільки у південній частині. Отож, Північна Америка – третій за величиною материк. Він омивається водами трьох океанів і розташований у північній півкулі. Уздовж західного узбережжя простягнулися високі гори Кордильєри. Найвища точка Кордильєр – гора Маккінлі. Найбільша річка Північної Америки – Міссісіпі. Природні умови материка дуже різноманітні, оскільки він має велику протяжність з півночі на південь. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках 40-42 та, використовуючи різні джерела інформації, дізнайтеся, чи є в Україні водоспади. Підготуйте інформацію про один з них. Дякую вам за увагу!